Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами вирушаємо у подорож до південних країн. Це Африка, Індія та Австралія. В цих країнах завжди тепло і ніколи не буває снігу та морозу. Там живуть тварини, яких ми можемо побачити лише в зоопарку. Жираф – це найвища тварина на землі. Жираф харчується листям дерев, які знаходяться на рівні його зросту. Лев – хижак. Він харчується лише м'ясом. Частіше всього леви живуть групами, які мають назву прайд. Полюють вони вночі, а здобич ділять на всіх членів зграї. Тигр також є хижаком. На відміну від левів, тигри живуть наодинці і ретельно оберігають свою територію. Зебра – травоїдна тварина. Вони водяться лише в Африці. Зебри живуть невеликими групами і можуть спілкуватися не лише за допомогою звуків, а й вухами. За допомогою рухів вух зебри передають свій настрій іншим членам гурту. Верблюда часто називають кораблем пустелі. Це все тому, що він надзвичайно витривалий і може проходити десятки кілометрів в день без води та їжі. Мавпи вважаються найбільш розумними серед всіх тварин. Їх можна навчити виконувати безліч різноманітних команд. Бегемоти більшу частину свого життя проводять у воді, але харчуються лише тим, що росте на суходолі. Незважаючи на свої великі розміри, бегемоти дуже швидкі бігуни. Носороги є другими по величині сухопутними тваринами. Зір у них слабкий, але слух і нюх у них розвинутий дуже добре. Навіть між собою носороги спілкуються через запах.
Слон – найкрупніша сухопутна тварина. Хобот у слона – це витягнута верхня губа, яка зрослася з носом. Хобот дуже сильний і рухливий. Слони тварини розумні та соціальні. Вони можуть відчувати радість та печаль. Коали живуть лише в Австралії. Більшу частину часу вони проводять нерухомо. Харчуються вони листям та паростками евкаліпту, які є отруйними для інших тварин. Кенгуру, як і коала, живе лише в Австралії. Вони можуть довго обходитися без води, бігати зі швидкістю автомобіля і спати, згорнувшись калачиком. У кенгуру гострий зір і слух. Коли один із членів зграї опинився у небезпеці, він попереджує інших, стукаючи по землі ногами. Кенгуру своїх малят виношують у сумці. Діти, сьогодні у нас була дуже цікава подорож. Я пропоную вам намалювати тварину, яка вам запам'яталась найбільше. До побачення, до нової зустрічі!